Добрий день, everybody.
На truck stop приїхав, дивіться, бачите, скільки капусти лежить. Ну, листя салатів. Це лист салату такий. От коробочки. Це не прийняли якийсь відсоток вантажу. І люди, щоб не шукати, де його викинуть, просто так от стали на truck stop і і викинули його туди. От коробочки. Це все можна перевірити. Дивіться, скільки. Щось було пошкоджено, чи коробка, чи палета. І так прям туди висипали. Бачите, скільки. Скільки його. Так буває, що це проблема така на риферах є. Бачите, на риферах є ще такі проблеми. Що якщо вантаж пошкоджений, там, може бути це ціла палета, там, ящиків 20 з куркою, а в кожному ящику десь приблизно 20 кілограм. І таких може бути 20 ящиків. І все, там пошкоджена одна коробка, і вони скажуть, все, ми не приймаємо. Тобто, ну, з себе грошей за це не беруть. Хтось на завантаженні пошкодив. За це з себе гроші не візьмуть, але в тебе геморой, де його діть. Бо якщо ти його десь не скинеш, ти не зможеш взяти наступний вантаж. От, і на це треба витрачати декілька годин свого часу, щоб знайти, скинути десь, чи благодійність якусь віддати, чи комусь передати, чи викинути в смітник. Я не один раз чув, що таке є. Є, що цілими фурами, бо температура не та була, чи рифер зламався, чи водій неправильну температуру поставив. І все, ти приїжджаєш, інша температура, там, більше там, на 5 градусів, ніж повинна бути. Кажуть, все, цей вантаж нам не підходить. Хоча це і відправник може бути винний, бо він може завантажити приблизно той же самий салат, да, тепліше, ніж він має бути. Тому тут вже від водія нічого не залежить. Бо рифер він тільки тримає температуру, а не заморажує його. Бо він дуже великий. Так, і у вас логічне питання. А як у нас з флатбетами? О боже, тут дощ іде, почекайте хвилинку. Як з флатбетами? Чи буває у нас, що у нас відмовляють розвантажуватися? Буває. Розказую деякі ситуації. Ви приїжджаєте на завантаження, вам вантажать металеві плити, які лежать на вулиці, але вам сказано, треба затарпуватися. Ви думаєте, чому я буду тарпуватися, я буду їхати, доща не буде, літо, скажімо, да? Це літо, не зима. Немає реагентів. От, нащо мені тарпуватися? Сіли, поїхали, приїхали до розвантаження.
А замовник каже, ми тебе не приймемо, бо у тебе вантаж не затарпований. А він каже, так нащо тарпувати, він ж на вулиці був. І ви його на вулицю викладаєте. А як то кажуть, тебе немає це колишить. В тебе було умови тарпування вантажу. Як він, де він і що він хоче, що він лежить, тебе це не стосується. Ти маєш затарпуватися, якщо це сказано. Буває нелогічне тарпування, я знаю. Але якщо сказано, треба тарпуватися, то да. Ото як я віз цей матеріал, да, це для криші. Один раз мене послано було тарпуватися. Я подзвонив, дізнався, уточнили, ні, то просто було ошибочно. Буває, що ошибочно, да, треба іноді запитувати, чи дійсно треба тарпуватися, чи ні, якщо це нелогічно. А потім, що ще причина відмови розвантаження, це може бути, як називається, ви пошкодили вантаж. Я вибачаюсь. Вертаємося, да, ви пошкодили вантаж. Тобто сильно стрепами затягнули, ніж треба. Це як гіпсокартон, пам'ятаєте, чи є такий матеріал утеплювач, типу стін, сендвіч-панелі такі, знаєте, для утеплення. Вони там прям слідкують, наскільки сильно ти маєш закріпити. Чи пінопласт так же само буває, також везеш, його не можна сильно. Ось. От в цьому випадку можуть, ну, скоріш за все, це буде вираховувати з іншуренсу, зі страхової компанії, тому що, ну, вантаж пошкоджений, і кожен вантаж у нас застрахований більше, ніж, не пам'ятаю, стандартне страхування вантажу на 100 тисяч доларів, а в нашій компанії більше. Десь на півмільйона, якщо я не пам'ятаю точно, але точно знаю, що у нас більше, ніж на 100 тисяч доларів страхування на вантаж. Ось, тому от такі різні умови бувають. Що, повеземо ми труби 20 штук, я думаю, десь отакі. Бачите, є такі великі, є такі. Завод виробляє пластикові труби. Все, припаркувався, чекаю, поки до мене хтось підійде. У Вольво я поки дочекаю на завантаження і вирішив відремонтувати тут одну болячку Вольво. Хто там на траках Вольво їздить, знають. Оцей дифузор, він, коли ти отак от рухаєш його, він зіскакує, ламається, коротше. Ось. Я оце вже на другому траці роблю. Тут, виходить, воно дуже-дуже повільно його треба робити. Отак от. Туди-сюди, туди-сюди. Бачите, так він майже працює, а А оця не рухається. Я що роблю? Звідси зняв, потім звідти зняв. Ось. Достаємо його. Бачите, новенький, ніколи не використовував. Бачите, о, бачите, він тут працює. І він, от його дуже повільно, бо він зривається звідти. Все, я цей сюди встановлю, а цей сюди, бо я їм не користуюся, я його закрию. Отак от буде краще всього. От, може комусь знадобиться ця поміч. Бо, ну, я можу його, типу, так, пальцями шевелити. Але це трошки незручно. Бачите, туди він рухається з цим. Все, і все, назад вже ні. Я розібрав тільки, що я так і не поняв, за що він там чіпляється, там нічого такого немає. Все, зараз це ще куди у нас, як у нас? Ну так у нас, мабуть, стане воно. Отак. Все. Все працює. Закриваємо його. І все. Не в ту сторону я закривав. О, отак от все, закрито. І встановлюємо його ось сюди на місце. Все дуже легко робиться. І ставимо цю заглушечку. Все. Так, а тут вже трошки посложніше. Потяжче трошечки буде, бо тут треба її буде загнати за цю штуку. Але встановлюється воно так само легко, як і та. Получається, цю треба відігнути, щоб за неї загнати цю штуку. І встановити її назад. Так. І все, і треба прикрутити. Тут два торекса на двадцятку. 20-й торекс. О, так. І все воно буде працювати вже. Ну, воно вже працює. А, і десь ще ця накладка. Оця потім сюди встановлюється. Я встановив, тепер треба не забувати, бо я забувся, я знав про цю проблему. Тепер, бачите, так повільно треба його. Вверх-вниз, отак, щоб воно рухалось. От назад воно дуже погано йде. От в ту сторону добре йде, а от назад, бачите.
3:30 я тільки під'їхав на завантаження. Скільки ще простою тут, ще не знаю, але мінімум годинку точно. Бо зараз цього завантажать, потім мене почнуть. А дуже повільно роблять, дуже повільно працюють. Це завантаження. 5 година вечора. Такими трубам 17 штук. Та по документах має було бути 20. Така от пластик. Дуже-дуже товстий. Вон самі казали, скільки strap кидати. На кожен є level. Тут дві, там дві, там дві і останні 6 вже. Загалом, бо там зверху, бачите, ще дві лежать. Я зараз їду по цій дорозі і згадую перед Новим роком, як я в цю в зимовий шторм попав. Я тут їхав 5 майлів за годину. Зараз 65 майлів їду. А тоді їхав 5 майлів, бо тут сплошний льод був. Аж згадую, аж це дрож кидає. Поки ми стоїмо в пробці, дивіться, є можливість вам дізнатися, як рибу перевозять в Америці. От теж на траку перевозять рибу. Компанія Go Fishing. Certificate Arkansas Farm site. Короче, фірма в Арканзасі знаходиться. Адрес їхній. Fish with minnows. The natural bait. Не знаю, що це означає. Ось. Але отак перевозять рибу. Вже не перший раз бачу. А ми в пробку попали. 3-4 хвилини. Не знаю, що таке. Що тут такого трапилось? Значить, погода добра, слава Богу. А, там щось дорогу перекрили. А, ні, чувак назад вирішив поїхати. Ну, ми потрошки їдемо вперед. Ну що, давайте подивимось, що трапилось. Бачите, нас виганяють на rest area. Там дорога перекрита. І не зрозуміло, що трапилось. Телефон в руках я не тримаю, бо бачите, поліція, вони побачать і скажуть, хлопчик, так не треба. Ну, я читав, що цей трак перевернувся. То моргає
Continue on route.
цей tow truck, tow truck, ну, то, що тягне траки.
Я бачу тільки дно трака і все. І він лежить поперек дороги. Хтось на обочину стає, чи подивитися, чи відпочить. Дуже погано видно. Да, бачите, він поперек дороги повністю ліг, повністю перекрив дві полоси. Отак от. Так, і куди нас виганяють? Ага. Я думаю, тут стоїть регулювальник, який це все контролює. Я на розвантаженні. Це якась тут у них склад всякої техніки для роботи. Все, я зняв верхні страпи. Ось. Пам'ятаєте, якось де дерев'яну дорогу віз для кранів її називають. Ось, я тільки що по ній проїхався. Тут вона вже давненько, мабуть, лежить. Ось вона, бачите. Я на таку горку заїхав. Спочатку взагалі зовсім туди, в ту сторону поїхав. Да, зовсім інше місце. А там розвернутися нема де, дорога завузька. Але я знайшов перехрестя, розвернувся, ну, здав направо, здав задом і потім знову направо і виїхав отак. Все. Не холодно на вулиці, у нас зараз 13 градусів, сонечка немає, бо ще мають бути дощі. Ну все, останнє в мене забрали вже. Все, зараз всі скинемо. Да, їдемо на наступний вантаж, тут недалеко, десь 70 майлів. Вантаж тарпований і їдемо на Мемфіс на Теннессі. Ось. Я так розумію, компанія займається прокладкою труб різних діаметрів, варіантів. Ось. Металеві, пластикові. Так, все, зараз будемо виїжджати задом. Ось, а хлопці розвантажували, вони саме з Монголії. Я бачу, вони, я думав, вони там з Узбекистану чи Киргизстану. Але ні, вони сказали, що вони з Монголії.
От і туди завертаємо. Я акселя ззаді здвинув, щоб легше було маневрувати тут. Так, тут у нас пробочка. Треба чекати, поки всі траки роз'їдуться. Thank you. Так, дивіться, як трак попереду оверсайз поїхав. Така дуже вузенька дорога. Якщо він вийде, то і я вийду. Ну я ж сюди якось заїхав, правильно? Тут головне в овраг не з'їхати, бо там може бути вава.
Ну чекайте, чекайте, я з вами почекаю. Ось він підійшов, якусь кнопку нажав, я не знаю, що це за кнопка. Пішов тиск, звук тиску, повітря пішов.
Turn right.
Головне не зачепитися колесами об цей. Ну, якщо дивитися, то не зачіпишся. А так проїжджаєш нормально, просто треба бути дуже-дуже уважним тут. Так, чекаємо на трафік. Трафіку у нас немає. Поїхали.
Continue on route.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!